Доброго дня! Інформація щодо послуг навчання. За результатами аналізу основних показників діяльності закладу охорони здоров'я, які зазначені у періодичному звіті, надаються рекомендації щодо подальшої взаємодії команди консалтингу та закладу охорони здоров'я, у тому числі рекомендації щодо підвищення якості кодування медичних записів лікарями шляхом проведення навчання. Є три напрямки навчання. Навчання щодо принципів оплати записів за окремим пакетом медичних послуг, навчання щодо оптимальної роботи закладу з програмами медичних гарантій та аналіз пролікованих випадків закладу охорони здоров'я з пропозиціями щодо їх кодування. Далі розглянемо усі три види навчання на прикладі. Навчання щодо принципів оплати послуг за пакетом медичних послуг номер дев'ять. Команда консалтингу наводить перелік регуляторних документів, на яких має базуватись робота за пакетом номер дев'ять. Також надається інформація щодо усіх роз'яснень та додатків до листів роз'яснень Національної служби здоров'я України, включаючи перелік інтервенцій, уточнюючих правил кодування та інше. Надається інформація щодо принципів оплати послуг, як формується глобальний бюджет за дев'ятим пакетом, які зміни відбулись у веденні записів з квітня дві тисячі двадцять третього року. Також дається коротка характеристика по роботі з різними типами епізодів. Є алгоритм ведення електронно-медичних записів за епізодами профілактика, діагностика та лікування. Наступний вид навчання – це навчання щодо оптимальної роботи закладу з програмами медичних гарантій, наприклад, міжпакетна взаємодія. Наводиться інформація щодо етапів лікування пацієнта, включаючи догоспітальний огляд, госпіталізацію та післягоспітальний огляд. Розглядаються конкретні кейси поточного кодування електронно-медичних записів у закладі охорони здоров'я, також кейси пропонованого кодування для догоспітального огляду, госпіталізації та післягоспітального огляду. Також наводиться порівняльний аналіз поточного кодування медичних записів у закладі та пропонованого кодування від команди консалтингу, яке дозволяє отримати кошти за догоспітальний огляд, саму госпіталізацію та післягоспітальний огляд пацієнта. Наступний вид навчання – це аналіз пролікованих випадків в закладі охорони здоров'я та пропозиції щодо їх кодування. На прикладі пакету номер три та пакету сорок сім. Команда консалтингу дає інформацію щодо формування діагностично споріднених груп та розглядає конкретні діагнози та інтервенції, які формують певні діагностично споріднені групи. Також наводяться кейси по пролікованих випадках закладу, включаючи приклади поточного кодування записів та пропоноване кодування від команди консалтингу. Як бачимо, послуги навчання консалтингової команди дозволяють підвищити якість кодування медичних записів лікарями та покращити фінансові показники діяльності лікувального закладу в цілому. Дякую за увагу!